Фотосинтез – це унікальний процес, що відбувається в рослинах. Під час фотосинтезу в рослинних клітинах під дією сонячного світла з вуглекислого газу та води утворюються органічні речовини. Цікавим є те, що кисень, який виділяється під час фотосинтезу, це побічний продукт цього процесу. Однак важко уявити, якою би могла бути Земля, якщо б на ній не вироблявся кисень. Розглянемо цей важливий процес із наукової точки зору. Клітини рослин містять хлоропласти, у яких, власне, і здійснюється фотосинтез. Під дією світла хлорофіл, зелений пігмент рослин, активується. Він поглинає світлову енергію і перетворює її на хімічну, яка й забезпечує безпосереднє живлення рослини. Кисень необхідний для дихання всім живим організмам. Без фотосинтезу життя на землі, напевне, б не існувало. Тож бережімо світ рослин, який, попри свою значимість і силу, такий вразливий і такий тендітний.